Четвер, 30 жовтня. Традиційно у цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії працює Марія Цепілован. На початку випуску коротко про головне. Масована ракетно-дронова атака на Україну. Є загиблі та поранені. Депутати Чернівецької міської ради провели чергову сесію, які важливі рішення встигли ухвалити. Реформа старшої профільної школи. Як зміниться навчання у старших класах і чого чекати учням, батькам та вчителям. Минулої ночі російські війська здійснили масовану ракетно-дронову атаку на Україну. За словами президента, було застосовано понад 650 дронів і понад 50 ракет різних типів. Багато збито, але, на жаль, є влучання. Основною ціллю ворога були газові та енергетичні об'єкти на Вінниччині, Івано-Франківщині, Львівщині, Запоріжжі, Донеччині та Полтавщині. На Вінниччині загинула семирічна дівчинка, яка отримала поранення під час атаки. Попри зусилля медиків, врятувати її не вдалося. До 23 зросла кількість постраждалих у Запоріжжі, серед них шестеро дітей. На Київщині було знищено 60 ворожих дронів, пошкодження зафіксовані у Бориспільському та Білоцерківському районах, пошкоджено приватні будинки, багатоповерхівки, транспорт. У Чернівецькій області зафіксували 3 крилаті ракети. Одну з них ППО знешкодили, інші вийшли за межі області. Внаслідок падіння уламків пошкоджено лінію електропередач у Новоселицькій громаді. Постраждалих немає. На місці працюють енергетики та підрозділи Сил безпеки. У Чернівцях попрощалися із захисником України, старшим солдатом Русланом Коваленком. Він загинув під час виконання бойового завдання. Чернівчани вийшли на вулиці міста, щоб провести в останню земну дорогу воїна. Співчуття родині, близьким і побратимам загиблого, світла пам'ять нашому захиснику. На черговій сесії Чернівецької міської ради депутати ухвалили низку важливих рішень від підтримки військових до фінансування медицини і освіти. Водночас до зали прийшли батьки учнів ліцеїв номер 13 та номер 18. Про що точилися дискусії і яких рішень дійшли у сюжеті.
Сьогодні відбулось чергове засідання Чернівецької міської ради. До зали прийшли батьки та учні ліцеїв номер 13 і номер 18, щоб висловити своє занепокоєння через плани реорганізації навчальних закладів у рамках реформи старшої профільної школи.
Ми просимо депутатів міської ради розглянути нашу петицію електронну щодо скасування рішення управління освіти про припинення набору до перших класів і виведення молодшої та середньої школи Та посприяти розв'язанню даної проблеми, яка виникла в громаді. Батьки категорично проти такого рішення. У нас заповненість перших четвертих класів та п'ятих дев'ятих практично 100%. Нашим дітям просто скажуть, що, будь ласка, виходьте на вихід, шукайте нові школи, і навіть не запропонувавши куди і яким чином ці діти будуть іти.
Депутати підтримали електронну петицію щодо збереження повного циклу навчання у Чернівецькому ліцеї номер 18 від 1 до 11 класу. Рішення підтримали 27 депутатів, восьмеро не голосували. Крім того, управлінню освіти доручили затвердити мережу закладів освіти до 1 березня 2026 року рішенням сесії.
Дивіться, ще раз поясню, всі рішення будуть прийматися по мережі в сесійній залі. Крапка.
Під час засідання депутати також підтримали фінансові рішення, які стосуються різних сфер життя громади. Понад 2 мільйони спрямували на медичне обладнання, 1,8 мільйона на ремонт доріг і проїздів, 3,3 мільйона на стипендії для учнів професійно-технічних закладів та майже 27 мільйонів гривень виділили на підтримку сил безпеки та оборони. 70-ту сесію Чернівецької міської ради не закрили, тож депутати зберуться наступного тижня, щоб продовжити розглядати важливі для громади питання. Любов Копоть, Микола Ганутін. Новини C4.
Як зміниться навчання у старших класах і чого чекати учням, батькам та вчителям? На Буковині обговорюють реформу старшої профільної школи та впровадження нової концепції «Освіта для життя». Про те, які зміни готують у Міністерстві освіти і науки і як до них ставляться батьки та школярі, далі у сюжеті.
В Україні триває освітня реформа, яка змінює структуру шкільної освіти. Початкова школа охоплює перші четверті класи, далі гімназія з 5 по 9 клас. У 2027 році старша ланка стане профільною – ліцеєм, де учні обиратимуть напрям – філологічний, природничий чи STEM. У Чернівцях старша школа залишиться лише у 4 ліцеях. Решта закладів стануть гімназіями.
Реформи не йдуть лише теоретично, під них виділяються кошти. Що це за кошти і як їх відстежувати, в тому числі в проєкті бюджету на 26 рік? У нас є серія наших освітянських основних субвенцій. Перша субвенція – це на впровадження нової української школи. А реформа старшої профільної – це частина реформи нової української школи. На наступний рік в проєкті бюджету, який пройшов вже перше читання, закладені кошти на рівні 3 мільярдів.
Крім фінансування самої реформи, держава інвестує і в доступність освіти. Для віддалених населених пунктів Чернівців діятиме окрема субвенція на шкільні автобуси.
Цього року Чернівецька область належить до топ-5 областей, яка отримала найбільшу кількість грошей і, відповідно, спроможна закупити велику кількість автобусів ліцеям, гімназіям, для того, щоб діти мали можливість бути підвезеними Якщо таке підвезення необхідно.
Та навіть попри державну підтримку, реформа викликає спротив у батьків. У Чернівцях родини учнів ліцею номер 18 просять скасувати рішення про виведення дітей із перших дев'ятих класів та припинення набору першокласників. А батьки ліцею номер 13 вимагають скасувати переведення закладу у гімназію, адже, за їхніми словами, це порушуватиме право дітей на безперервну освіту.
Коли ми говоримо, що батьки проти такого НУШ, тут дуже важливо розуміти, а цей НУШ не змінювався. Це реформа «Нова українська школа», концепція прийнята в 2017 році і почала реалізуватись ця реформа в 2017 році. Зараз ми доходимо просто до третьої ланки, і ті трансформації, да, мають відбутись, от, на жаль, в умовах війни.
Батьки занепокоєні також тим, що після освітньої реформи ліцеї залишаться без старшої школи, і учням 10-12 класів доведеться переходити до інших закладів.
Оскільки ми живемо у селі, хто живе в місті, це дуже легко і класно добратися десь кудись. А от так як ми в селі, нам дуже важко навіть до тієї самої школи добратися, адже автобус шкільний, він порожній, має 7 тонн. І отакий зимовий, наприклад, період, коли автобус 7 тонни повний дітей розвертає поперек дороги, чекаємо, розвертаємося і рухаємося далі. А про повітряні тривоги я взагалі мовчу. І от в мене одне єдине питання. Чи може ваш кабінет міністрів зробити так, аби оці діти, які йдуть за старою програмою, могли закінчити школу?
Освітня реформа покликана підвищити якість знань і зробити старшу школу більш сучасною та профільною. Втім, для багатьох громад вона означає нові виклики – від браку ліцеїв до необхідності щоденних поїздок дітей. І хоча держава обіцяє підтримку та поступовий перехід, батьки кажуть, найголовніше, аби зміни не ускладнили доступ до освіти. Катерина Тарасюк, Максим Чернега, новини C4.
Нові технології крокують і в комунальну сферу. Газмережі запустили телеграм-бот, через який можна передати показники лічильника, перевірити рахунок і дізнатись суму до сплати. Як це працює, дивіться у сюжеті.
Щомісяця українці витрачають багато часу, аби передати показники газових лічильників або уточнити стан рахунку. Тепер це можна зробити всього за декілька хвилин, скориставшись чат-ботом.
Наші клієнти станом на сьогоднішній день можуть зареєструватися в Telegram-боті, там дізнатися інформацію про оплати, стан рахунку, сформувати стан рахунок. Також можна в одному особистому кабінеті можна додати декілька особових рахунків.
Зареєструватися в чат-боті легко, достатньо декілька хвилин. Для цього треба ввести особовий рахунок і пройти авторизацію один раз. Після цього передавати показники через бот потрібно щомісяця, вводячи лише перші 5 цифр з лічильника, без фото та дзвінків оператору.
Період передачі показників відбувається саме в період з 1 до 5 числа щомісяця. Якщо користуватися Каналами передачі показників телефонією є дуже велике навантаження. Тому для наших клієнтів створений телеграм-бот, який надає можливість 24/7 передати показник лічильника не в залежності від часу в добі.
Новим телеграм-ботом газмережі вже користуються понад 120 тисяч користувачів по всій Україні. Тепер контроль за власним споживанням газу став зручнішим і доступним у будь-який момент. Радислав Українець, Микола Ганутін, новини C4.
На цьому ставимо інформаційну крапку. Більше актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось завтра о цій же порі.